Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба брати за спорт. А ми з конякою сміємось до сліз, бо каже.
Дякуємо, до побачення.
Будь ласка, до побачення. Приходьте ще. Я щас умру.
Оце день, конечно, я в шокі. Боже, я не чувствую ног. Давно со мною такого не було.
Да, Ліза, це тобі не ота твоя кав'ярня.
Та да, це точно. Ай, ну, бачите, якби вчора всі змогли поприходити, у нас не було, якби вчора закрито, то половина б людей би вчора прийшла, половина сьогодні. Боже, удивительно, що ще этих десертів Ліза хватило. Це ще хорошо, що я дополнительно принесла у ті, эти, неважно, що ви казали, що не надо.
Ну так я.
Думала, думала, ну не настільки ж багато людей.
А коли у нас буде вихідний?
Мала, який вихідний? Кав'ярня працює без вихідних.
О, чика-бомбоні. І що ти хочеш сказати, що ми завтра будемо теж цілий день бігати, як придурять?
Ой, мала, лучше бігати як придурені, чим сидіти і нічого не робити.
А, у мене ноги гудуть.
У тебе хоч, ай, гудуть, а я своїх вообще не чувствую. Так, що, дівчата, будемо їхати?
А, я не можу встати, поясниця, блін.
Я тоже. Мало того, я й не хочу. Та і я, но надо ж. Давайте, поехали. Ой. О, боже. Давно я так, конечно, не заморювалась. Ви бачили, скільки ми грошей заробили? Господи, можна чуть-чуть тихіше, пожалуйста, голова і так розкалується.
Я кажу, ви бачили оце?
Бабушка, тебе вообще-то не смущає, що це ми ці гроші сьогодні заробили? Конечно, бачили.
Так так можна і працювати.
А я вам що казала? А ви мені варнякали, то чорний фасад, то ще щось, то це магазином буде називатися. М? Бачите, воно скільки грошей приносить?
Чуєте, так може ми покрасимо ще й дерева у чорний, щоб всі оце приходили і: «О, дивіться, даже дерева чорні». Та будуть отак приходить, дивитися і щось ще й куплять.
Угу, да, точно, і мене ще для повного щастя в чорний давайте покрасим.
Ой, тебе вообще можна туди убрати, і нічого не поміняється.
Та ні, бабушка, ти що, не перебарщуй, то вже буде занадто.
Так, а ну я піду ще раз пересчитаю, бо щось в мене трошки не сходиться.
Угу, це вона ще не бачила гроші, які через термінал оплачували телефоном.
Та да, блін. Бабушку туди вообще не можна, вона там всіх людей, блін, розпугає, як оце побачить гроші, як почне кричать. Ой, ладно, пішла я, мабуть, уже спать. О, ти раніше мене пішла. Ну ладно, на добраніч.
Коняки, привіт! У мене до вас є дуже-дуже велике коняче прохання. Так як ви мої друзі, ви маєте знати, що я дуже-дуже сильно люблю тваринок. Я їм дуже сильно допомагаю. І якщо ви дивились мої прошлі серії, то в прошлому году я збирала на притулок для тварин. Ним займається моя знайома, і вона знаходиться завжди в Чорнобаївці. Там дуже складна ситуація, це Херсонська область, тому що там через річку сразу орки. І там вони все-все-все обстрілюють. І вона займається цим сама, вона не може тваринок кинуть, і там дуже багато поранених тваринок, вона їх там спасає. І у неї одна є проблема. Вона не може, вона, так як у неї завжди не вистачає коштів на це все, вона не може сама собі зібрати і на якийсь транспорт. Вона дуже далеко живе від цього притулку, і вона оце ходить туди-сюди, там щось вдома робить, потім приходить, працює, інколи прямо в притулку там і спить, ну, частіше за все. І я тут подумала, що я хочу зробити їй подарунок, аби вона могла трохи їй було комфортніше працювати, спасати цих тваринок. Їй завжди треба десь їхати, то в аптеку, то ще десь, то тваринку. Вчора збили тваринку десь в Чорнобаївці, і у неї навіть не було транспорту, щоб поїхати хоча б ту тваринку забрати на чомусь. І я хочу відкрити збір і дуже сильно вас попрошу, щоб ви мені допомогли в цьому. Я хочу її зібрати на електроскутер. Такий, що заряджається, трьохкольосний, що ти сів і поїхав. Ну, по крайней мірі, їй буде трохи проще працювати. Давайте, будь ласка, всі разом допоможемо їй, тому що тваринки, вони зовсім ні в чому не винуваті. Вони так само страдають від війни, навіть більше, бо там немає ні людей, ні їжі. Скоро зима, буде холодно. Давайте допоможемо разом. Під цим відео я закріплю обов'язково номер карти, номер банки, конверту, все, що я там створю, буде під цим відео в описі. Я також туди докладу потім кошти, я вам все покажу. Скільки я зібрала, скільки ми з вами разом зібрали коштів, і скільки я їй там цей скутер куплю, як я його передам, якщо ми назбираємо. Якщо ми не назбираємо на цей скутер, то я тоді просто кошти їй передам, хай вона там на тваринок, на ліки потратить чи ще. Але я дуже-дуже сподіваюся, що ми з вами разом зможемо зробити таке новорічне таке диво і такий сюрприз для неї. Дякую кожному, навіть кожна ваша гривня спасе чиєсь життя із тваринок. До побачення, приходьте ще. О, а сьогодні трошки менше народу, трошки полегше, да?
Та да, ну все равно багато. Так, девочки, чуєте, поки людей не так багато, я зганяю в салон сейчас, хорошо, там буквально на пару часиков, бо у мене ж там тоже работа. А, да, конечно, без питань.
А, та понятне дело, мам, що справимося, їдь.
Хорошо, если что, я постараюсь быстрее, я на телефоне.
Та не спіши, все нормально. Зробимо все, що треба.
Ну, дивіться мені. Угу.
Да, конечно, працювати це важко.
А ти, мала, що думала, це тобі не в школі сидіть.
Та ти що, Ліза, це в 300 раз легше.
Я взагалі-то мала на увазі, що в школі легше.
Ліза, я тобі відкрию маленьку таємницю. В школі легше, це якщо ти навчаєшся хорошо, так як ти. А так як я навчаюсь, то повір, краще працювати.
А.
Привіт!
Здрасте.
Ну що, як тут у вас діла?
Бабка, а ще що? Це секрет бізнеса вообще-то. Ти тут як клієнт, значить, давай, скупляйся і вперед.
Ай, а що ж у вас тут є?
Можеш просканировать воно QR-код, або ти шариш? Що ти дивишся? Ти шариш, кажу, що таке QR-код?
Що ти мелиш? Так, а ну скажи мені, баріста, чи наливаєте ви вже тут нарешті 100 грам?
О, вибачте, це кав'ярня, ми тут не продаємо алкоголь.
Да, я знаю, це ви всі по стандарту. Так кажете. Ну так що, нальєте?
Бабка, я не знала, що ти така, блін, алкашка. Нема у нас 100 грам.
Сама ти мала алкашка. Доживеш до мого віку і от дізнаєшся, що це ліки.
Да, якщо я буду так, як ти колдирить, то я точно до твого віку не доживу.
Давайте я вам краще зроблю каву без кофеїна і щось солоденьке візьмете, якийсь десерт.
Ай, дитина, ну куди? Який? Це ж сахар, він же ж вредний.
А алкоголь?
А алкоголь полезний. 5 капель собі накапав і все. І твоя нервова система сказала тобі спасибо.
Понятно, короче, що з тобою, бабка. Давай, щось брать будеш, ні?
Ні, я так посижу.
А у нас так просто нельзя. Посидіть треба, щось замовляти. Це що тобі, безкоштовна лавочка чи що?
Так ви ж не наливаєте, що ж я буду замовляти?
Ну так іди, значить.
Ай-яй-яй, а це буду жалуватися. Хто це так з клієнтами розмовляє?
Так ти ж не клієнт. Клієнтом ти станеш, якщо ти щось замовиш, купиш, а так ти просто бабка.
Добре, давай, воду наливаєш?
Ну, наливаю.
Ну, оце і замовляю, все, воду зараз, щоб мені принесла. Я піду сяду, бо вже поясницю ломе.
Слышишь, блин? Бабка что, по моей теме погнала? То я обычно захожу в всякие рестики и кажу, воду мені, щоб типа посидеть просто так.
А що ти, мала, думала, що ти сама умна? Бабка прихавана.
Де? Це ж скільки грошей на проститутничала, га?
На, бабка, твоя вода.
А, дякую, баріста. Фу.
Що таке?
Так це ж вода.
Так ти ж сама замовляла воду.
Та вода це ж такий пароль, мала. У всіх заведеннях кажеш, налийте воду і приносять 100 грам.
Ти що, бабка, тебе надо закодировать. Мира Петрівна вообще в курсе?
Та тихо ти що? Не вздумай, не дай Бог, як дізнається, я тебе вб'ю, понятно?
А, чітко. Я тепер знаю, чим тебе шантажувати, бабка.
Так скоро й до Дашеньки доберусь.
А де твоя мамка?
На роботі, мама.
Так там же ще ж наче сонце світе.
І що?
Так а хіба там днем стоять, тільки ж ночу?
Хто? Де стоїть? Я нічого не можу понять, вона в салоні.
Ага, в салоні. Знаю я ваші салони.
Понятно, короче. А, бабка, кстати, дивися, можна купити ось шопери. У мене ще продаються. Дивись, у мене є ось такі панамки. Тоненькі, тут написано "мала", з вушками, з цепочкою. І є нові ось такі зимові панамки, теж з вушками, бачиш, у трьох кольорах. Є у мене і ще ось такі сумочки у вигляді лапок, теж в різних кольорах. Ось такі сумочки у вигляді сердечок. І ще є лялька мала, бум-листівка. Це все можна, якщо що, замовити в інстаграмі ELENA_KISS Shop. Там дуже багато вибір різних ось цих шоперів. Коротше, всього-всього. І ще сумочки з бусинок, бум-листівки, і привітання там можна від мене, коротше, замовити. Ось таке. Привіт. Подобайку під відео поставте і напишіть в коментарях, що бабки хватить уже пить, бухать, а то алкашкою, блін, стане. А, не забувайте підписатись на ELENA_KISS Shop, потому що скоро Миколай і Новий рік. Там є класні чіткі подаруночки. Вот, так що так от, що, бабка, будеш щось брати?
Не буду.
Ну що, зря старалась? Ну не надо, все.
Ти диви на неї. Скільки ж вона сюди грошей вбахала?
Чуєш, Ліз, ти дивись за нею, надо глаз да глаз, потому що вона або свисне той стакан, або щас під халата почне бутилку доставати та наливати собі.
Хорошо, буду дивитися. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
А можна у вас замовити доставку? А, пф, доставку? Зараз, мені треба зателефонувати, буквально одна секунда.
А, Ліз, не надо, не надо, если что, я, да, можна замовити доставку, я, если що, отвезу. А що ви хочете замовити?
Ну, я б хотіла замовити той чизкейк з вишні, да, з вишні, потім 10 макаронів, саме оцих дубайські ваші, що в шоколаді з тістом катаїфі, і 5 штук макарони. Вони дуже смачні, нам вчора дуже сподобалися.
Ліз, ти записала?
Да.
Все, чітко, ви можете ще заплатити. А на яку адресу ви хочете доставку?
А, ну, десь через годинку, адреса Кутова, 75.
Ага, Ліз, записала?
Да, записала. Так, з вас 1850 гривень. У вас карта чи готівка? А, карта. Добре, тоді прикладайте в термінал. Все, транзакція пройшла. Дякуємо вам за замовлення. Через годинку воно буде у вас. Угу, є. Все, дякуємо вам велике. Гарного дня, до побачення. Дякую вам також, до побачення.
До побачення. Прикинь, Ліза, якби ми зараз не оформили доставку, стільки бабок не заробили б.
Це, звісно, мало хорошо, а хто його доставить?
Та я сейчас быстро поїду, самокат возьму там чи ще щось, та отвезу.
Подожди, а я що, по-твоєму, сама останусь?
Так сейчас людей все равно небагато, ти ж бачиш. Я успію приїхати, я туди і обратно швиденько.
Фу, ну, хорошо, ладно, давай.
Клас.
Ой, а де тут у вас туалет?
Чого ти ореш на всю кав'ярню, блін? Отам за ступеньками туалет іди.
Ага.
Так, ну все, я вроде бы все поклала на.
Ага, давай, чітко, блін, якраз. Ой, де моя кофта.
Алло,
Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, у вас є доставка?
А що вас цікавить і на коли?
Мені треба еклери 10 штук, торт медовик цілий і оці пончики круглі 5 штук. На зараз.
Хорошо, це вместе получается 2300.
Адреса вулиця Чукрова, 150.
Ага, є. Добре, а на коли ви хочете доставку?
Та на зараз.
Добре, в нас якраз зараз кур'єр загружається, то скоро буде у вас.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Та ти що, мама буде в шокі.
А ти довезеш?
Та, конечно, ти що, такі бабки?
Ага, добре, щас складу.
Та ти що, чітко? Ще так, перша доставка. Ага. А, ну не сильно далеко. Пойдет. Та ти що, чітко. О, хорошо, що самокати придумали. Так, ось акуратненько тримайте, будь ласка, ваше замовлення.
Дякую велике. Так, я ж вам більше нічого не должна.
Да, все чітко, вже ж нічого не треба. Смачного вам, до побачення.
До побачення, дякую.
Так, следующий. Так, Чукрова, 150. Подожди, так такої вулиці нема. А, може, це помилка, може, Чаклунова, така є. Погнали на Чаклунова. Нафиг та школа, блин, вообще надо? Ти що, на доставке собі гоняєш по городу і чітко? <laughs> Це десь тут. А що тут, блін, одні гаражі?
Алло, да, мала.
Ліза, чуєш, а яка адреса цього другої доставки оцієї?
А, щас, Чукрова 150.
Так нема такої вулиці, подивись по карті.
А, да, я даже не перевіряла. Ну, давай я їй щас перезвоню, у мене ж номер остався, спитаю.
Угу, давай.
Алло.
Алло, добрий день. І ще раз, це кав'ярня Кіс, ви в нас робили замовлення на доставку. Підкажіть, будь ласка, вулиця Чукрова 150, я правильно почула, бо щось ми не знаходимо такої вулиці.
Та ні, Херсонська 117.
А, Херсонська 117, правильно?
Ну да.
Добре, все, кур'єр тоді до вас виїжджає.
Давайте, чекаю.
Ага, давайте.
Дякую.
Интересно, если я уволю один эклер, вони замітять? Ой, боже. Алло, далі.
Мала, вулиця Херсонська 117.
Дуже похоже на Чукрова 150.
Ну, я не знаю, ти ж чула, що вона казала Чукрова, ну вона сказала, що вона чекає вже давно.
Хорошо, добре, сейчас поїду.
Угу, давай.
Якісь, блін, чудні.
Алло, да.
Ну що, ви де?
А, ну, кур'єр має бути з хвилини на хвилину. Вона ще 20 хвилин тому виїхала до вас.
Правильно записали вулиця Червона, 7?
Як Червона 7? Ви ж казали Херсонська 117.
Я казала Червона, 7.
Добре, зараз передам кур'єру, що Червона 7. Правильно?
Ну да.
Добре, дзвоню кур'єру.
Якісь ви невідповідальні.
Блін, холодно. Алло, да, Лиз, я вже почти приїхала.
Мала, вона змінила адрес.
Ну, так, Херсонська 117, ти ж мені вже казала.
Нет, уже Червона 7.
Ти що, прикалуєшся?
Я не знаю, вона каждый раз каже разный адрес. Сейчас Червона 7. Вона сказала не Херсонська, а Червона 7. Все, типа 100%.
Капець, блін, я на цьому самокаті сьогодні всі гроші прокатаю.
Мала, ну отвези уже, а в следующий раз уже будем думать, як з цим буть вообще, як правильно це організувати.
Хорошо, давай. Задрали, блін, придурки. Ой!
А що там таке, Ліз? Та у нас замовили доставку, мала на один адрес отвезла, вже все нормально, а друга людина, вона заказала спочатку на один адрес, потім змінила на другий, зараз на третій. Це все за минут 30. Так, а подожди, а яка доставка? Ми ж це не обговорювали. Та вони там просто на таку велику суму заказали, одна на 1500, щось там, не помню, а друга на почти на 2500. А, да? Ну, прикольно. Ну, хай мала тоді сьогодні, да, отвезе і обговоримо тоді попозже цей момент. Та да, потому що щось вона такі мозги робить, надо якось по предоплаті 100% це все робити. Так, ну все, хорошо, Ліз, зараз ти буду допомагати, зараз тільки руки піду помию. Угу, добре.
Ну тут опять якісь гаражі, блін. Короче, все, хай йдуть в сраку, задолбали.
Ліза, а там хтось є в туалеті? Та ні, вроде нікого нема. Последні 2 години вообще ніхто. А, там это, ваша соседка. Яка? Міра Петрівна? Та ні, бабушка. А, так а що, вона там уже давно? Кстати, да, я вже й забула, що вона тут. Вона вже там хвилин 30-40, наверное. Боже, так може вона там дуба дала вже? Не знаю. Там хтось є? Ви чуєте, тут зайнято? Придеться ключами відкривати, а що робить? Та що? Алло.
Де моя доставка?
Кур'єр їде до вас.
Хіба так далеко знаходиться вулиця Центральна, 259?
Я вибачаюсь, але ви сказали вулиця Червона, 7.
Ага, ото ви так слухали. Я вам не казала, що вулиця Червона, я вам казала, що вулиця Центральна, 259.
А ось воно откуда ноги ростуть, га?
Що таке?
А що це таке, я не поняла. Це хто тут в туалеті в моєму займається фейковими заказами, га?
Якими заказами? Хай Бог милує отвода. Вже не можна в туалет сходить.
А ну на выход бігом, ти диви на неї, га? Що, скучно так, чи що, я не можу понять, що ви це ходите, такою ерундой страдаєте?
Все, Ліза, хай йдуть в задницю, блін.
О, я тобі тільки собиралась звонить. Вона мені опять позвонила і вже п'ятий раз змінила адресу, ще й трубку кинула. Вперед на выход. Дівчата, все, нашла я все. Хто закази робить, закрилась в туалеті і вам визванюють. Представляєте, це таке развлечение собі нашла.
Ах ти бабка! Та ти гімнюшка така! Це я через тебе весь день проїздила, ні, щоб тут помога.
Диви на неї, та нічого я не робила. В туалет сходила, і то ти двері винесла, як перелякані. Все, я більше сюди не прийду.
Понятне дело, що не зайдете, вас сюди вже більше ніхто не пустить. Давайте додому быстро.
Тьфу на вас!
Це ж надо було таке видумати, я оце ще Мірі розкажу.
Ох ти, коняка, це ж надо було таке придумати. Даже я б до такого не додумалась.
Оце да. Капець, я тепер розумію, чого ви її не любите. Ой, ужас, який було, було, ну таке. Так, девочки, давайте сейчас порішаємо за доставку.
Мама, только давай так, по предоплате.
<laughs>